Нашому будівництві кипить робота. Ми завершуємо будівництво таунхаусів, будинків і дуплексів. Зараз вам покажу таунхаус. Він десь приблизно 63 метри квадратний. Дуже просторий всередині. Має при вході таке технічне приміщення, де буде встановлений газовий котел і вся необхідна техніка, якщо потрібно. Справа санвузол. Зліва ми маємо дві кімнати, одна приблизно 11, ця 17 і велика кухня-вітальня, десь теж приблизно близько 17 метрів, з виходом на свою терасу. Ви маєте велику євро трикімнатну квартиру з двориком. Всього 750 доларів квадратний метр. Всі міські комунікації, чорнова штукатурка, утеплений стеля, гарні вікна, стяжка, своє паркомісце.